Помічник лісничого Рублівського лісництва Станіслав Ковпак у лісі із сосни зриває шишки. Їх збирає у металеве відро. Із цього природнього матеріалу у подальшому отримають насіння.
Збір шишки треба проводити від 4 і вище сантиметрів самої шишки. Це приблизно десь такого виду.
Збирати шишки потрібно лише з дерев, каже Станіслав Ковпак.
Дерева починають плодоносити приблизно з 15-20 років і вище. З самих молодняків шишка не собирається. Як бачите, тут шишки дуже мало на даний момент. Є такі дерева, що шишки багато. Так що там може сам одна людина там 20 кг, 30 кг з одного дерева зірвати.
До шишкосушарні Рублівського лісництва зібраний матеріал звозять із сусідніх лісництв, вантажать до підйомника та піднімають на горище у камеру попередньої сушки. Далі зібрані шишки засипають у спеціальні барабани, сушать їх упродовж 5 днів при температурі плюс 45 градусів.
В цьому приміщенні знаходиться 11 барабанів, таких барабанів. Кожен барабан десь приблизно засипається 90-100 кг. При температурі 45 градусів шишка розкривається і саме насіння висипається на низ. І потім ми її збираємо для збору самої крильчатки. Оце все тоді потім збирається і перебивається. На даний момент це в нас проходить другі сутки сушки самої. В процесі сушки десь ще приблизно 4-5 днів, тут буде багато насіння цього.
Очищують насіння у діжці, далі зберігають його у 10-літрових бутилях та у спеціальному приміщенні. У кожній ємності близько 5 кілограмів.
Зберігання насіння контролює лакмусовий папірець. Якщо він такого голубого кольору, значить зберігання задовільне. Якщо цей папірець порозовіє, значить саме насіння велика влажність.
Нині у Рублівському лісництві заготовили більше 3 тонн шишок, розповів Станіслав Ковпак. Загалом, як повідомили Суспільному у Слобожанському лісовому офісі, на Полтавщині із листопада 2024-го зібрали понад 350 кілограмів насіння сосни звичайної. Висіватимуть його у розсадниках регіону, а вирощені саджанці висадять на лісокультурних площах. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.